У Хмельницькому тернопільчанин займався незаконним переправленням осіб через державний кордон. Як повідомили у поліції, за чотирнадцять тисяч доларів він обіцяв переправити чоловіка призовного віку через державний кордон в напрямку країн Є С поза офіційними пунктами пропуску. Правоохоронці провели три обшуки, під час яких виявили автомат, кілька сотень набоїв, п'ять магазинів, сигнальні ракети та гранату. Зброю та боєприпаси направили на експертизу. Тепер чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до дев'яти років.
Дніпрянин, який тимчасово мешкав у Львові, організував схему збуту канабісу. Як повідомили в прокуратурі Львівщини, він залучив ще двох спільників – чоловіка та жінку з Дніпра та Львова. Організатор координував закупівлі, жінка приймала замовлення, третій учасник фасував та відправляв наркотики. Збут здійснювали через телеграм-крамниці, поштою або у вигляді закладок, маскуючи під господарські товари. Щомісячний прибуток становив близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Під час обшуків вилучили півтора кілограма канабісу вартістю понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Усім фігурантам інкримінують наркозлочини у складі організованої групи. Батько та син – правоохоронці, які за гроші звільняли чоловіків від служби в армії. Як повідомили в Д Б Р, викрили злочинну групу із поміж правоохоронців та посадовців Т Ц К Одещини. За даними слідства, порушники пропонували клієнтам виключити їх із баз розшуку та військового обліку. Ціна послуги становила сім тисяч доларів США. Після отримання коштів ділки передавали особисті дані та фотокартки чоловіків співучаснику із Т Ц К. Той вносив недостовірну інформацію до баз даних, зокрема щодо нібито встановленої непридатності до служби за рішенням В Л К. Фігурантів затримали під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. У Р Ф застрелився колишній міністр транспорту Роман Старовойт. Це сталося після того, як російський диктатор Путін відправив його у відставку. Про це повідомили у ворожих медіа. Там зазначили, що Старовойт нібито застрелився в російському місті Одинцово. Пишуть, що він використовував нагородну зброю, яку отримав від М В С у дві тисячі двадцять третьому. Такі чутки поширюють після указу російського диктатора Путіна про звільнення Старовойта з посади міністра транспорту. Смерть Романа Старовойта підтвердила представниця слідчого комітету Р Ф. У російських телеграм-каналах з'явилася інформація, що тіло Старовойта виявили в його автомобілі «Тесла» близько п'ятнадцятої години в Одинцовському міському окрузі. Точні обставини з'ясовують.
Мешканець Харківщини зливав росіянам дані місцевих військових об'єктів. Як повідомили в Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції, зловмисник фотографував об'єкти критичної інфраструктури та оборонного призначення Харкова.
Позначав їхнє розташування на мапах, після чого передавав зібрану інформацію представнику ворожої спецслужби. Також ворога цікавило розташування блокпостів, чисельність військовослужбовців на пунктах тимчасового контролю та тип їхнього озброєння. За кожне з виконаних завдань представник країни-агресора переказував мешканцю Харківщини грошову винагороду. Кошти надходили як на особисті банківські рахунки, так і на рахунок його співмешканки. четвертого липня у зловмисника провели обшуки за місцями проживання і вилучили мобільний телефон, де містилась переписка з російським куратором та носії для збереження інформації. Того ж дня фігуранта затримали та повідомили про підозру. Чоловіку загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.